Мої вітання! Саме так приготуйте ікру в цьому році. Щороку я закриваю мінімум двадцять банок. Це дуже смачно. Готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Овочі, які знадобляться, це кабачки в мене цукіні три кілограма, кілограм солодкого перця, цибуля п'ятсот грамів, морква молода п'ятсот грамів і часник вісім-десять маленьких таких середніх зубчиків. Все треба почистити. Все промила, просушила відносно, я завжди обов'язково чищу і нарізаю. Нарізати <laughs> нам тут гарно не потрібно. Блендеру потім буде все одно, як ми гарно чи не гарно наріжемо овочі. Ось це насіння, якщо в ваших кабачках насіння жорстке, обов'язково його вирізайте і не додавайте в ікру. три кілограма кабачків – це вже почищених і нарізаних. Я додаю трошки води, щоб, коли почну зараз тушкувати, щоб вони не підгорали. Мілілітрів п'ятдесят ставлю на нагрів вище середнього, майже максимальний, накриваю кришкою і тушкую. Все те саме роблю з морквою, почистити, нарізати тут також гарно не потрібно, відносно дрібно нарізати і готово. Олія. Всього я використаю вісімдесят грамів олії. Трошки додаю на то, на те, щоб посмажити моркву, трошки, щоб цибулю, перець, трошки додаю потрошку, щоб обсмажити всі овочі. Поки морква смажиться, тушкуються кабачки, я нарізаю перець. Все готується дуже швидко. Здається, о боже, консервація. Я встаю, знаєте, я стала як конвеєр. Швиденько, раз, два, три, там смажиться, там тушкується, тут я нарізаю, тут все підготувала, дуже швидко все готується. Немає нічого складного, а взимку це ж просто, це ж золото, це ж скарб. Не забуваю мішати моркву, кабачки тушкуються, трошки їх помішаю, бо там на дні вони більш м'які, а тут все тушкуємо. Морква, ну її не треба засмажувати аж до темного, але і вона і не має бути у вас м'яка. Обсмажили зовні, все супер, олійка стала, бачите, така помаранчевого кольору. Все додаю цю моркву в кабачки і все те саме я роблю з перцем. Поки все смажиться, тушкується, я нарізаю цибулю. Тут теж гарно не потрібно. Ось так. Супер. Часник. Часник у всіх різний, ну, бачите, ось така кількість. вісім-десять таких середніх зубчиків. Часник разом з цибулею будуть. Як тільки цукіні протушкувались на сімдесят відсотків, я прибираю кришку. Бачите ось цю рідину? Якщо ви любите, коли ікра більш густа, на цьому етапі просто черпаком приберіть трохи зайвої, зайвого соку від цукіні, і вона буде щільнішою. І я прибирати не буду. А обсмажився вже перець. Бачите, такий він золотавий, гарний.
Додаю його до овочів. Весь цей час, поки я обсмажую овочі на пательні, овочі в казані, вони також готуються, нагрів майже максимальний. Цибулю з чесником також я обсмажую до ось такого гарного золотавого кольору. Смак буде супер і такий солодкий-солодкий смак. Додаю двісті сорок грамів томатної пасти. Кількість пасти залежить від того, наскільки смачна, насичена у вас паста. Я використовую чумак. Ну, бо я люблю цю пасту. А все, можете обсмажувати, а можете пасту відразу додати просто в казан до овочів. Я трошки обсмажила з цибулею пасту. Сіль тридцять-тридцять п'ять грамів, пам'ятайте, краще не досолити, ніж пересолити. Краще потім посолити трошечки. А це шість чайних ложок, пів чайної ложки перцю, кількість перцю залежить від ваших вподобань. Цукор дві столові ложки і я додаю мед. Взагалі в цьому рецепті чотири столових ложки цукру. Але я додаю дві столові ложки цукру і дві столові ложки меду. Аромат меду ем, робить смак ікри іншою. Обов'язково додайте. Якщо у вас немає алергії, ви вживаєте мед, обов'язково додайте п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо у вас, звичайно, не вживаєте алергія, тоді ви додаєте просто цукор за смаком без меду. Це чотири столові ложки. Я додаю дві того, дві того. Все помішала, поєднала, накриваю кришкою, нагрів нижче середнього і тушкую хвилин тридцять буду тушкувати. Дивіться, у мене максимум дев'ять. Я буду тушкувати на п'ять і час від часу помішувати. Все. Через тридцять-тридцять п'ять хвилин я все гарненько перебиваю блендером. Знімаю з плити і перебиваю блендером до ось такого гарного стану. Все, супер. І саме зараз куштуємо на сіль та на цукор. Як нам смачно, не смачно. Я відчуваю, мені недостатньо було тридцять грам солі, я додаю ще одну чайну ложку солі. Тільки чистою ложкою. Брудною ложкою ми в кастрюлю з ікрою. Ікра – це така виридулька, я вам хочу сказати. Все має бути просто як в цьому, в операційній, стерильно. Повертаю на плиту, нагрів нижче середнього і буду ще все це кип'ятити хвилин тридцять п'ять-сорок точно. Да, тридцять п'ять точно. Час від часу буду помішувати. Бачите, вона стріляє. Це не значить, що вона вже закипіла, давайте по банкам розливайте. Ні, вона у вас просто скисне. Навіть якщо кришка не вздується, вона просто у вас буде скисша. Ви відкриваєте, а вона кисла. Тому важливо кабачкову ікру гарненько, її гарненько треба кип'ятити. Хай вона там собі булькає, ну там пару разів її за ці там тридцять п'ять-сорок хвилин ви її там декілька разів перемішаєте. Накриваємо і хай вона гарно-гарно кипить.
В цей час я вже починаю банки стерилізувати обов'язково. Я це роблю так, у мене це ножи, водичка, бачите, ножи в мене салатні або виделки, щоб був проміжок між водою і баночкою. І все, вони гарно будуть стерилізуватися. Через тридцять п'ять хвилин гарного кипіння я додаю три столові ложки дев'ятивідсоткового оцту. Все гарно перемішую. Знову ж таки, куштуйте чистою ложечкою. Куштуйте, щоб вам було трошечки кисленько, смачненько, солоденько, солоненько. А, і додавайте за своїм смаком все. Залишаю ще на п'ять хвилин кипіти. Зверніть увагу, черпак я теж кип'ячу. Те, чим я буду насипати ікру, я теж його обробляю кипятком, стерилізую, коротше, як баночки разом з банками. Все, насипаю по стерильним банкам. Увага! Я наголошую на цьому моменті, бо це важливий момент. Повітря, яке там може залишитись, його треба прибрати. От трошечки совайте баночку і прибирайте, хай виходять бульки, щоб буляк не було, інакше ікра скисне. Ось так гарненько-гарненько ви його прокручуєте. І всі бульбашки виходять. Насипаю повну банку, от прям до края, края, края. В ікрі це важливо. Вередулька. Щільно закриваю кришкою, я користуюсь такими, перевертаю і ставлю. В мене вийшло п'ять банок і трошечки. Якщо додати трошки більше овочів, вийде шість повних півлітрових банок. Накриваю їх ковдрочкою, як маленьке дитятко, <laughs> щоб було тепленько, і до ранку залишаю їх тут. Все. І пам'ятайте, пані та панове, ікра – це як борщ, вона має постояти, щоб повністю відкрити свій смак. На наступний день скуштуєте і ви будете в захваті. Не полінуйтесь, обсмажте овочі, додайте мед і приготуйте обов'язково цей рецепт. І, як завжди, смачного!